У Чернівцях продовжують розвивати жіноче підприємництво. Місто є учасником масштабної ініціативи U V Hub. Проєкт підтримує жінок у відкритті та розвитку власної справи.
Чернівці виявили високу зацікавленість, і влада показала готовність співпрацювати з громадським сектором у напрямку розширення економічних спроможностей жінок. Основна ціль навіть не стільки зробити жінок видимими, скільки дати їм ті всі ресурси, які їм потрібні. До, протягом останніх двох років ми пропонували жінкам різноманітні освітні продукти.
Проєкт надає учасницям освітні програми, консультації, інструменти для запуску бізнесу – від коротких воркшопів до повноцінних курсів. Нині триває десята хвиля навчання, а вже в грудні стартує курс підприємницької грамотності.
Приємно те, що за період діяльності хабу відкрилося більше як п'ятдесят бізнесів, до яких ми причетні. І якщо це хоча б плюс тисяча гривень додатково надходжені в місцевий бюджет, то мінімум п'ятдесят тисяч в місяць додатково завдяки тому, що ми маємо співпрацю з Департаментом соціально-економічного розвитку і стратегічного планування Чернівецької міської ради, надходить в бюджет.
U V Hub працює не лише в освітньому напрямку, а й на розширення партнерств, об'єднує владу, донорів і фінансові інституції. Амбітна ціль – залучити понад мільярд гривень на підтримку жінок до дві тисячі двадцять сьомого року. Однією з випускниць програми є Ірина Віскова, засновниця школи іноземних мов.
Я сама мама і хотіла відкрити школу іноземних мов, але не як викладач, а саме як мама, тому що я знаю, як я хочу, щоб це виглядало для моїх дітей, і, відповідно, як це має виглядати для батьків, що батьки повинні отримати за свої кошти. Але так як в мене немає якоїсь освіти підприємницької, я розуміла, що мені не вистачає знань в маркетингу, в менеджменті, я не можу управляти персоналом, я багато чого не знала, я не знала про фінанси. І дізнавшись про цю програму, я вирішила долучитися і навчитися цьому.
Ще одна учасниця – Наталія Шевчук, підприємиця у сфері проєктування інженерних мереж.
Оскільки я молодий підприємець, я ФОП відкрила в лютому двадцять четвертому році, то в мене не було достатньо також знань. Десь на інтуїтивному рівні ці знання були, але як правильно оформляти бухгалтерію, наприклад, як правильно підготувати бізнес-процеси, то цих правильно, структуровано це все зробити, то цих знань не було. Плюс дуже велике значення має жіноче ком'юніті, коли ти теж просто спілкуєшся з жінками, які мають свій бізнес, з жінками, які думають в цьому напрямку.
А Надія Дмитряха, яка приїхала з Краматорська, відкрила у Чернівцях масажний хаб і вже навчає інших жінок новій професії.
Більшість у мене соціальна частина має проєкт, тому що у мене жінки, вони Є ті, хто втратив своїх чоловіків і не знають, що далі робити. Є ті, хто мами-одиначки, є В П О. От, і моя задача створити для них такий простір, щоб вони могли там розвиватися, мати підтримку. Цьому дуже мені допомагає U V Hub, бо це платформа, де я можу жінкам порадити. І від мене вже прийшло багато жінок, які отримали досвід, знання і платформу, з чого можна почати свій власний бізнес.
У U V Hub кажуть, жіноче підприємництво сьогодні не лише про економіку, а про відновлення життя, громад і країни. І поки в Чернівцях одна за одною з'являються нові ініціативи, тут переконують, підтримка жінок – це інвестиція, яка повертається завжди. Радислав Українець, Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C чотири.